Артем, привіт. Тебе не видно, видно одні зірки. Так, ми в Ружині в колодязі. Тут ремонтними кольцями два штуки поглибили. Останнє кільце запливає пливуном. Ремонтне. В шахті є такі розриви. А там є. А ну, фокусируйся. Там є така печера. Щось не хоче фокусуватися. О. Ось така пещера. Клас. Таємна кімната. Так, зайшли ми розвідувальним інструментом. Ось тут шість метрів, ось на муфті. сім з половиною всіх штанг. Значить, два кольця. Далі під ці кольця йде десь метра півтора пливуна. Ну, такі глина з пісочком, прослойки, ну там слабі, слабі притоки. Далі аж до п'яти метрів йде плотний, плотний пісок з глиною. А з п'яти до шести офігенна прослойка. Офігенна піщана. Достану я, а ну майни тельфер. Оп. Ой, ні, не достану я, нам, щоб показати винос, а ну, Віра. Оп. Мабуть. Так, сейчас. Ну да, трошки есть. Ось пісочок. Довольно крупний. Ну, ось його чути по шуршанню навіть. Коротше, ну біда. шість метрів розбурить сто шістдесятим буром вручну в криниці, це, це ще те іспитання. Варіант зробити абісинську свердловину, але тут до дзеркала води ну, десь дев'ять з половиною метрів. Придеться насос спускати і кріпити в криниці. Ну, зараз будемо балакати з замовниками. Подумаємо, що його краще. Ну, звичайно, для них краще, краще сто десяту. Ну, не знаю, чи мені вдасться розбурити стільки глини.
Так. Зробили ми обезстіночку. Ось вона. Добре, що зробили обезстінку, тому що сто десятою у нас об'єднуються горизонти і колодязний, і той, що нижче. А колодязний тут постійно мутить вода, пливуни її мутять. Тому з великою долею вероятності могла б така скважинка постійно кидати мутну воду. А тут у нас, як бачимо, пряме підключення, он стоїть зеркало води у ній. Получається, до зеркала води тут не так далеко, вісім метрів. Ось я вам покажу. Ось такий самий злівчик іде, якщо трубу наклонить. Ще мутненька трохи, ну, вона прочиститься. Все, ми зараз до неї ось зворотній клапан підключаємо. І насос поверхневий там буде десь на уровні підведення до будинку, там де, там де труба повертає під землю. Е, встановимо поки временно його там зверху, а там люди, якщо захочуть собі приямок, окремо викопають під неї. Ну, десь в районі двох кубів насос наш качав десь тони дві за годину вона дає. Безперервно. Безперервно. Все. Так, купили тут по місцю насос. Багатокрильчаточний. Насос робить тихенько, насос мощний, дев'ять дає, но сам закачати воду не може. Мусили підключати наш і нашим закачувати через нього. І таким образом він вхопив воду. Ну що тут? Пушка бомба. Зараз включиться. Включився. Ну все. Все працює. Ну, таке временне підключення в людей. Погружний їхній насос був на цьому шлангу гібкому. Ми так і підключили до цього гібкого шлангу, як і було. Все, безлім вода готова. Звертайтесь.